Усім доброго козацького здоров'я, друзі! Зимова рибалка в очереті. Дивіться, за моєю спиною така стінка очерету, це дуже секретне місце, я не хочу його висвітлювати. Місце, <laughs> де воно знаходиться, друзі. Сьогодні у нас дуже сильний вітер і, чесно кажучи, навіть були такі думки залишитися вдома. Але ми з вами не з того тіста зроблені, щоб сидіти, в принципі, в день, в який можна порибалити, не зважаючи, просто на сильніший вітер. Я це знав, до речі, який буде вітер, знав, звідки він буде дуть, але я ж кажу, у мене в запасі є принаймні одне секретне місце, де я точно знаю, що можна заховатися від вітру. Можна заховатися і, в принципі, спробувати половити. Забігаючи наперед, скажу, на минулій риболовлі я піймав тут декілька окунців, а на позаминулій тут стояла крига. Ну, у нас, друзі, таке потепління прийшло, то крига вже розтала, я, звісно, що подивився, тому що якщо б я не розпочав в цьому місці, то і, в принципі, сьогодні і ловити в мене б не було де. Завжди погоду дивлюся, такий лайфхак вам, лайфхак маленький. На мобільному телефоні є такий застосунок, називається Weather Underground, в ньому добре показуються саме опади. Там потрібно правильно дивитися в міліметрах. Чим більше міліметрів, тим більше буде опадів. І, в принципі, навіть по годинам досить гарно показує. Сьогодні після вітру ще дощ прогнозують, тому в нас не дуже багато часу на риболовлю, друзі. Це перше. На цьому застосунку я дивлюся погоду. Є такий ще застосунок Windy. На ньому можна дивитися вітер, саме напрямок вітру, куди дме вітер в той чи інший момент, чи буде зміна напрямку, і от в якому місці ти зможеш порибалити так, щоб він хоча б тобі, якщо він дуже сильний, не в лице дув. Хоча в лице це ще не саме страшне, а от коли боковий, тоді про спінінгову рибалку взагалі і мови йти не може. Друзі, використовуйте, чим зміг, тим поміг. Для себе сьогодні я обрав ультралайтову снасть, тому що тут такий п'ятачок, сильно там багато щуки не піймаєш. До речі, якщо буде стояти хоч одна щука, то, скоріш за все, <laughs> окуня тут не буде. Обрав для себе ультралайт, це Azura Sawada до 4 грам. Ми нею зможемо і карчанути якусь щучку, і гарненьких окунців, і, в принципі, Делікатні монтажі гарненько я зможу подати на цій снасті. 2500 Ванфорд і 0,4 ниточка. Друзі, місце у нас вже є. Давайте спробуємо когось сьогодні спіймати. Повторююсь, часу не так багато на риболовлю, тому маємо те, що маємо. І місць небагато. Я ж кажу, дме сильнючий, просто сильнючий вітер. Від нього і заховатися толком немає де. Тому що, ну, зазвичай на моїй річці, якщо вітер сильний, то його закручує просто або зліва направо, або справа наліво, і все. А от заховатися в очеретах і піймати декілька окунців, і така можливість є. О, друзі, є окунець. Якийсь кволий. Якийсь кволий, наче хворий. Перший наш окунь, але ось такий малесенький. Так. А де ж наші веселі кабанчики? Так, в мене хоч вантаж досить таки важкий для цієї снасті. <laughs> Для цього місця. Не для цієї снасті, а для цього місця. Поки не буду змінювати, зараз спробуємо. Відкусило, диви. Відкусило. Добре. Так, на минулій рибалці в мене ось така приманка непогано спрацювала. Ерліч від перчика. Цікавий такий колір. Колір, можна сказати, дитячого харчування. <laughs> Да, коли воно вже перепрацьоване. Так, а ну. І таке йому подобається, і таке. Так, окунці не самі крупні сьогодні. Не треба відкусувати. Додомки його. Друзі, ну, блін, незважаючи на зиму, ой-ой-ой, кудись я закинув аж в очерети. Є, ой-ой-ой, <laughs> оце з покльовочкою. Клас. Оце мені подобається. Такий розмір вже приємніший. Звісно, приємніший.
Дивіться, який красень, такий світленький-світленький. Ану, підніми плавця. Не хоче. Ну добре, відпустимо його. Так, саватка у нас. Опа-па. Знову на очеретину закинув. Саватка у нас могла б працювати і з меншою вагою, але бачите, все-таки вітер. І шнурочок у мене не самий товстий, не самий тонкий, 0,4. В принципі, якщо ловити на 1-2 грами, я би, звісно, що краще обирав шнури там, ну, ближче до 0,3. Але все-таки такі умови, зачепи, очерети, водяна рослинність. Та й може, знаєте, щучка бути. На одній з минулих рибалок мене просто щука клюнула, я був не готовий, і вона 0,150, 0,175 шнур просто перервала, і все на цьому закінчилося. Вся моя епопея зі щукою. А могла бути непогана рибка. Тому 0,4 це нормально, я вважаю. Друзі, стандартний набір, зараз ще вітром здує мою коробку. Стандартний набір силіконових приманок, я навіть його не додаю. Тут у мене приманки від 1 до 2 дюймів. Оце самий стандартний силіконовий набір, як завжди, з собою. По грузикам я маю ось таку коробочку, у мене тут трохи вольфрама і свинцеві 0,6, 0,4, 0,8 грама. До речі, кого цікавить свинцеві маленькі грузики, то якщо не забуду, дам ссылку в коментарях, я беру у Фейсбуці, там людина робить гарний грузик. І також з собою є трохи силіконових приманок, тут буквально їх там ось такі, ось такі, буквально пару пачок, так, вдруг не вистачить, тому що, знаєте, завжди, коли збираєшся на риболовлю, то, ну, думаєш так, а вдруг на це буде клювати, а вдруг на це. А воно клює завжди майже на одну приманку. Вітряний такий день, тому ще й, знаєте, опа, стрій спінінга, ця жорсткість, вона, ну, трохи, мені здається, комфортніше. Тому що якщо рибалити більш м'якими такими палками, котрі прям від вітру видуваються в дугу, то контроль приманки трохи гірший. Так, десь наші окуні повтікали. Ми так гарно почали.
Мені здається, мені потрібно зменшити. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Хто це? Хто це? А це в нас окунець. Опча! Є! Хотів сказати, мені потрібно зменшити вантаж. Так, в ідеалі тут би на грам половить. Дивіться, який гарнючий. Ми його також відпустимо. Також відпустимо. А він клюнув десь уже у нас з лівої сторони. Зараз я туди зроблю закид. І, мабуть, що саме цього разу ми точно поставимо грамульку. Ага. Друзі, цей очерет ви всі давно знаєте. Але, бачите, умови рибалки диктують свої. Рибалка диктує свої умови. Погодні сьогодні просто шалені. Ну, я ж кажу, можна було залишитись вдома. Сьогодні ще й дощ нам передають. Але, не знаю. Просидіти вихідний вдома і потім жалкувати, що ну хоча б не спробував, знаєте, сходити на рибалку, це не наші методи. Так, я відірвався, зараз перев'язуюсь, поставлю подовший флюркарбончик. Все-таки рибка, мені здається, бере обережненько. Тому, мабуть, і вагу я спробую дещо іншу використати. Звісно, що саватка має 0,4, скільки? 0,64, здається, так. Швидка, така, неї можна воблери твічить. Але, в принципі, маленьку вагу, якщо знайду, друзі, тому що маленьку вагу і досить таки гарненький гачочок. Декілька раз відкусило приманку, не доїло саме до гачка. Тут, знаєте, як то кажеться, палка з двома кінцями. По-перше, більший гачок, він нам візуально трохи буде заважати. Більш обережний окунець з'їв би краще з маленьким гачком. Але в той самий час чуть-чуть більший гачок краще буде засікати окуня. Ну, зараз спробуємо. Як завжди я повторююсь, поки не перевіриш, не дізнаєшся. Ось такий у нас монтажик. Грам прив'язаний напряму. Блін, щось такий вітер роздувся страшний. Просто, просто жесть.
Ой-ой-ой-ой-ой-ой, як вклепав. Опа! А окунець то гарний. А окунець то гарний, друзі. Кайф. Це зимовий спінінговий кайф. Ловити ось таких красунчів. Відпускаємо. Красунці, красунці. Друзі, засунув свою GoPro в самий очерет. Тут місця зовсім немає. Дистанція у нас, досить таки малесенька до риби, тому там сильний контроль приманки тут не потрібен. Я заховався в такому, не знаю, озері. І в нас ось такі тут, та ти шо? Та ти шо? У нас ось такі кабани. Вітер просто ураган. Ах, відкусив хвоста. Дивіться, ну, ай-яй-яй-яй-яй, кайф. Я його трохи в сторону відпускаю, друзі, щоб він не розказав своїм родичам, що тут штучна наживка. Не червачок, не мотиль, а штучна наживка. Клас. Я не знаю, чи GoPro передає, але просто, очерет загинає до води. Але окуню це не заважає клювати. Майже на кожному закиді, дивіться. Кайф. Вітер підхоплює просто шнур, <laughs> проводку навіть не треба робити. Сам вітром шевелить мій монтаж на дні. Дивіться, дивіться. Вони не дуже такі бійкі, але, блін, ну можна половити гарно. І ще й гарних, дивіться, кайф. Просто клас. От сидів би я вдома на дивані зараз. Ну так, переглядав би відео на Ютубі про рибалку. А чи отримав би ось такі емоції? Я думаю, ні. Я думаю, що ні. Клас. Клас, клас, клас. Давай, ось зараз клюй і взагалі буде просто бомба.
Є. Ай, зійшов. І добрав наступний. <laughs> Просто приманка падала, з'їв другий окунь. Клас. Друзі, ну, сьогоднішня рибалка, ну, дійсно крутезна. Блін. Знайшов місце, де у нас стоять окунці класні. І не жалкую, що не залишився вдома. Та як вибирати місця в мене сьогодні особливої можливості немає. Спробуємо поперебирати приманочки. Прив'язав такого віброхвостика 1,6 дюйма на тій самій грамовій огрузці. Проловили червачком, в принципі, покльовки є, рибка гарна клює. Але хочеться, знаєте, якоїсь різноманітності. Опа, була, блін, така чітка, чітка, чітка така покльовка. Можливо, наш віброхвостик, він змусить клюнути ще більшого окунця. Простору для маневру, звісно, тут дуже мало, але буду сподіватися, що це нам дасть результат якийсь. Очеретина б'є по бланку, друзі, і таке враження, наче клює. Так, заважають якісь мені. Ой-ой-ой-ой-ой, друзі! Приманка лежала на дні, і він просто вгатив. <laughs> Просто класно. А? Як вам сьогоднішня рибалка? Клас. Ой-ой-ой. Іди ж сюди. А як вам такий розмір? Жовтий, жовтий. Я недаремно поставив віброхвостик. Клас. Оце самий, самий бадьорий такий екземпляр на сьогодні. Кайф. У секретному цьому місці, друзі, я завжди бережу окунця. Ну, буває таке, візьму там десяток, другий, чи засушить, чи запекти, якщо гарненькі екземпляри. Але в секретному місці я завжди бережу рибку і відпускаю її назад. Я так собі вважаю, що таким чином я її тут збережу. Тому що місця такі досить локальні. І в мене просто була така практика, друзі, колись дуже давно я ловив в одному місці окунців.
Вони клювали, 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 і потім одного разу я вирішив їх забрати з собою додому, там, на вечерю, не знаю, насушить, на юшку. Ну, все, піймав там десяток, забрав їх звідти. А ловив я їх перед цим, ну, ціле літо там. І потім, скільки не заходив на те місце, вже такого результату гарного не було. Ну, це ручні окуні, вони тут завжди живуть. <laughs> Якщо їх забрати звідси, ну, коли сусіди прийдуть їхні, заселяться в квартиру, не знаю. А от так мати можливість, просто от в ураганний такий вітер, мати можливість виїхати до води, сховатися в отакому місці і половити рибу, прям половити, друзі. Не то, що там отримати декілька клювань, а дивіться, сьогодні прям гарнюча рибалка. То це багато чого вартує, друзі. Для мене так точно. Зараз спробуємо ми ще інакше перехитрити. Так, віброхвостика ми цього знімемо. У мене є в моїй коробочці з приманками досить таки цікава приманка. Сьогодні я її бачив, десь бачив, здається. Так, є ось. Дивіться, це у нас ось такий червак 2,2 дюйми. Спробуємо налаштувати окуня на більш впевнені клювання. Досить часто таке зимою буває, що саме більша приманка краще працює, ніж менша. Так, 2,2 дюйма. Зараз отакого кабана взагалі піймаємо. Вітер, звісно, заважає робити проводку. Я почав з 1,5 грама, то 1,5 грами трохи було комфортніше. Але мені здалося, що рибка не так відгукувалась. Дивіться, 2,2 дюйма він просто з'їв шахту. Ось тако. Хотіли піймати гарнішого, а клюнув звичайнісінький. Ну і на тому дякуємо. Є. Гей. Зійшов. Ну якийсь паразит сидить, не хоче доїдати гарну приманку. Друзі, я пам'ятаю емоції зі змагань, коли в тебе сходить риба, воно так внутрі аж горить все.
Звичайні рибалки таких емоцій не дають. О, друзі, наостанок, дивіться, який кабан! Все-таки моя приманка <laughs> збільшена спрацювала. Є. Друзі, ну на такому можна завершувати риболовлю. В принципі, сьогодні місць інших я відвідувати не планую, тому що ураганний скрізь вітер. Можливо, і в інших місцях риба би клювала. Не знаю. Ну, сьогодні не буду перевіряти. Сьогодні все залишиться так, як є. Знайшов. Давайте я рибу відпущу, щоб ми не мучили її. Знайшов місцину, ну, друзі, я знав, де вона. Знайшов рибу, підібрав приманку, і рибалка моя вдалася. Незважаючи на те, що дуже сильний вітер, складні погодні умови, друзі, ми з вами сьогодні гарно-гарно половили окуня на спінінг. Можна було б продовжувати цю рибалку ще і ще, але від цього вона гарнішою вже не стане. Савада до 4 грам. Секретне місце, про яке нікому не розповім. Чим більше ти знаходишся на риболовлях, тим більше ти напрацьовуєш місць, технік, <laughs> тим краще ти ловиш, друзі. Тому, якщо у вас щось не вдається на риболовлях, просто частіше туди ходіть. Кому сподобалось, обов'язково підписуємося на канал. Зустрінемось!